Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надходження у нас. Це кросовер китайського производства Chery Tiggo 5 2016 року випуску. Тачка на передньому приводі з двохлітровим бензиновим двигуном. Офіційно куплена в автосалоні України з офіційним обслуговуванням, тільки там, без жодного ДТП, вся у рідній фарбі, нічого не красилось. Оригінальні диски, непогана гума 17-го радіусу, вона майже нова. Салон кожаний, з красною строчкою, чудово виглядає, чорна шкіра, світла стеля, також є люк, 4 склопідйомника, звісно ж. Безключовий доступ також присутній, електропакет на скло, на дзеркала, сидіння у водія електро. Тут у нас є на сидінні отакий маленький дефектик, а так в іншому все цілесеньке, без подряпин, без нічого. Повне мультикермо з круїз-контролем, камера заднього бачення, клімат-контроль двохзонний, на автоматі. Чудова тачка за свої кошти, тому що обслуговувана, маленький пробіг, тут зараз 94 тисячі кілометрів. Тому хто шукав собі офіційну тачку з офіційним обслуговуванням та з невеликим пробігом, та ще й з високим кліренсом, приїжджайте до нас, Chery чекає на вас.